Вітаю! Аліса в країні див – твір про маленьку дівчинку, яка потрапляє до країни божевільних чудес через кролячу нору, вже більше століття є класикою. Повна історія Аліси представлена двома книгами Льюїса Керрола. Перша «Аліса в країні див» опублікована тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Друга «Аліса в задзеркаллі» опублікована тисяча вісімсот сімдесят першого року. Прикметно, що ці книги вже протягом багатьох століть зберігають свою актуальність та не втрачають популярності. Більш того, до них і донині звертаються сотні творчих людей з метою переосмислити історію класичної дитячої літератури та вдихнути в неї нове життя. Однією з останніх таких спроб є одноіменний фільм Тіма Бьортона, котрий вийшов на великі екрани в дві тисячі десятому році. У цій постмодерній екранізації вже доросла дев'ятнадцятирічна Аліса Кінгслі повертається до країни див, або, як її називає сам Тім Бьортон, підземелля, і потрапляє у вир пригод, пошуків, конфліктів, різноманітних ігор, гумору, а інколи навіть страхів. Очевидні зміни, внесені до сюжету, в поєднанні з виразним бертонським стилем, викликали багато суперечок відразу після виходу фільму. Критики звинувачували адаптацію в невідповідності духу оригінального твору, вбачаючи в ній більше Діснея, ніж Керрола. Насправді ж, незважаючи на дещо змінену сюжетну лінію та стилістичні елементи, Тім Бьортон звертається до тих самих тем і проблем, що й Льюіс Керрол у своєму оригінальному творі. Це досить важливо для розуміння, оскільки Тім Бьортон зберігає автентичність твору, але додає до нього новий контекст та новий антураж. Спробуємо прослідкувати це, порівняти тісний зв'язок двох творів.
В оригінальному творі Льюїса Керрола «Аліса в країні див» семирічна школярка Аліса з нетерпінням занурюється в дивний світ, з яким вона стикається після того, як погналася за білим кроликом. Намагаючись знайти дорогу додому, вона бачить, як все і всі навколо, навіть вона сама, стають цікавішими й цікавішими. Аліса змінюється у розмірах, споживаючи чарівні тістечка, ледве не тоне в калюжі власних сліз, зустрічає гусінь, що палить, і чеширського кота, що дивно посміхається, безуспішно намагається взяти участь у божевільному чаюванні та грає в крокет із кровожерливою червовою королевою. Врешті-решт, її пригоди все ж таки завершуються, але не хеппі-ендом, а безглуздим судовим процесом, сповненим різноманітних нісенітниць, після якого вона раптом прокидається та виявляє, що спала на колінах у своєї старшої сестри на березі річки. У творі продовженні Льюїса Керрола «Аліса в Задзеркаллі» ми знаходимо трохи старшу Алісу, але все ще жваву, зацікавлену дівчинку, яка проходить крізь дзеркало та потрапляє в так званий задзеркальний дім. Одразу стаючи учасницею дивної гри в шахи, вона бачить живі шахові фігури, квіти, що розмовляють, чує дивні безглузді вірші. Разом із тим вона знайомиться з новими персонажами. Це червона та біла королеви, близнюки Круть і Верть, пихатий Шалам-Балам тощо. Фіналом її подорожі стає безглуздий банкет, влаштований на її честь, під час якого Аліса вирішує перетворити червону королеву на кошеня. Після цього Аліса знову прокидається у своєму будинку, але на цей раз вона вже не впевнена, чи був то лише сон. Власне, в обох історіях відчувається унікальний літературний стиль Льюїса Керрола. Так званий вільний формат історії від сну. Аліса наче спить, а наче ні. Персонажі, з якими вона знайомиться, пригоди, які з ними трапляються, також не наче сняться їй, а не наче й відбуваються насправді. Незвичайну грайливу енергію історії Льюїса Керрола передають і оригінальні авторські вірші та загадки. Вони ж доповнюють твір специфічним англійським гумором. Червова краля в літній день спекла смачний рулет. Та той рулет ще й пару котлет украв червовий валет.
Загалом, межа між світом реальним і світом вигадки є основним підґрунтям історій про Алісу. Тут важливо розуміти, що обидві книги тяжіють до самоусвідомлення. Так, наприклад, навіть у «Задзеркаллі» Аліса задається питанням, чи є вона частиною сна Червоного короля? Чи може бути таке, що вона, що всі персонажі, яких вона знає, та все, що є навколо, це лише її ілюзія? Тут Льюіс Керрол вдається до цікавої паралелі, до гри з самим собою. Адже в країні див Аліса постійно сумнівалася не в своїй реальності, а в реальності країні див. Вона постійно нагадувала нам про реальний світ, з якого вона прийшла. Вона прагнула повернутися назад. У «Задзеркаллі» сумніви породжує не Аліса, а близнюки Круть і Верть. Вони фактично наполягають на тому, що Аліса може бути лише плодом чиєїсь уяви, і ця думка надзвичайно засмучує дівчинку. Давайте подумаємо, кому це все наснилося. Це дуже серйозне питання. Мабуть, це був або мій сон, або сон Червоного короля. Звичайно, він був частиною мого сну, але я також була частиною його сну. Чи все це був лише сон Червоного короля? Історія не має чітких визначень, немає меж між уявою, спогадами, пам'яттю, снами, реальністю. Льюіс Керрол рішуче та свідомо стирає їх. Він ніби запрошує читачів самостійно осягнути цей тонкий баланс, що існує між вигадкою і дійсністю. Крім балансу вигадки і дійсності, він порушує ще одне важливе питання. Це проблема етапів дорослішання в житті кожної дитини. Підземні пригоди Аліси можна розуміти як погані сни дитячої психіки, сповненої випадкових первинних страхів. Для Аліси такі страхи включають можливість бути знищеною дивними дорослими істотами, які приходять і йдуть непередбачувано, раптово втратити голову, неконтрольоване зростання чи зменшення, безсилля в керуванні власною долею.
У країні чудес єдиний захист Аліси від божевільного підземного світу, з яким вона стикається, це втеча назад до безпечного, захищеного дитинства. Тож і закінчує свої пригоди Аліса в безпеці від тривожних снів, які вона щойно пережила, на колінах старшої сестри. Пригоди Аліси в Задзеркаллі, однак, зображують більш зрілу героїню. Вона старша, мудріша, вже навчилася бачити себе об'єктивно та керувати значною частиною сили, притаманною її давнім страхам. Аліса достатньо цілеспрямована, компетентна та впевнена в собі для того, щоб оволодіти дорослою грою Задзеркалля. Вона все ще сповнена дитячого подиву чудесами навколо себе, але це не заважає їй впевнено просуватися до своєї неминучої перемоги в шахах. Гарний приклад етапу дорослішання Аліси ми бачимо в сцені, яка зображує її сповненою твердої рішучості піти в темний ліс. Це вже не та маленька боязлива Аліса з країни чудес, яка перед випробуваннями підземного світу опиняється безпорадною та дещо пасивною. Ні. Це зріліша, доросліша, впевненіша в собі Аліса із Задзеркалля, яка, незважаючи на свою боязкість, вирішує продовжувати. Тому вона твердо каже: «Ні, я точно не повернуся». Цікаво, що в історіях про Алісу тема дорослішання розкривається на фоні загальної проблеми ідентичності кожної людини у суспільстві та загалом у світі. Так, під час своїх пригод у країні чудес Аліса зустрічає гусінь, допит якої починається з оманливо простого запитання. Якусь частину гусінь і Аліса мовчки дивилися одна на одну. Нарешті гусінь вийняла люльку з рота й озвалася млосним оспалим голосом. Ти хто? Що й казати, не вельми підбадьорливий початок розмови. Я?
Я, пані, й сама вже не знаю, ледь зніяковіла Аліса. Знаю хіба, ким була сьогодні зранку, але відтоді я, по-моєму, кілька разів мінялася.
Самоствердження Аліси є ключовим як для країни чудес, так і для задзеркалля, оскільки звичайне питання «Хто ти?» піднімає на поверхню філософське фундаментальне запитання «Хто я? Хто я в цьому світі?». Так Аліса потрапляє у пастку власних міркувань або ж дізнається про справжню загадку життя.
Так, поміркуймо. Чи саме такою я прокинулась сьогодні вранці? Здається, я таки почувалася трохи по-іншому. Та якщо я вже не та, то виникає запитання, хто я взагалі заради Бога така? Ах, оце справжня загадка.
Найважливішим у цьому, звичайно, є те, що врешті-решт у своїх пригодах у Задзеркаллі Аліса приходить до задовільної та цілком зрілої відповіді на це запитання. Так, виходячи з жахливого лісу, де речі не мають імен, разом із своєю маленькою попутницею оленятком вона каже сама собі: «Нарешті я пам'ятаю своє ім'я. Це трохи втішає. Аліса, я так, Аліса, я цього ніколи більше не забуду». Що ж, любі, будь ласка, пам'ятайте завжди і ви, ким ви є насправді. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!